Ці учні – переможці дистанційного обласного конкурсу мультимедійних презентацій «Відкриття українських науковців». Десятикласниця Марія створила оригінальний аудіовізуальний проєкт про українських жінок у науці. Він серед найкращих на цьому конкурсі.
В нас в Україні жінки-науковці 45%. З 41 країни світу ми займаємо 12 місце з жінок-науковців. Тому саме з вчителем ми вирішили взяти цю тему і розкрити її. Це Ніна Мороженко, яка займалась будовою сонця. Дуже багато в різних галузях. Я зайняла у своїй номінації перше місце в Дніпропетровській області. Я дуже зраділа.
Перше місце зі своїм проєктом посіла й учениця 8 класу Катерина Чуманова.
Мене дуже зацікавила біографія саме Ігоря Сікорського, українського авіаконструктора. Це людина, яка зробила дуже великий внесок в історію України і світову історію, і також історію США. Наразі по світу існує багато авіакомпаній саме з назвою його фамілії.
Загалом найбільше призових місць вибороли конкурсанти з Криворізького ліцею номер 71. Перше місце у семикласника Даниїла Рябухи.
Для мене це перша така нагорода. Моя робота була про українського науковця Ігоря Балашова. Він вчений малаколог. Чому я обрав саме його? Тому що він відкрив багато різних видів молюсків по всьому світу. Черпав інформацію з інтернету, з Вікіпедії, з міжнародних сайтів, тому що в нього він дуже багато з ким співпрацював, і він веде Facebook-аккаунт.
Вплив цифрового виміру на людину досліджував ще один учень 71-го ліцею Дмитро Панченко.
Ми можемо все робити в кіберпросторі, не дивлячись на те, що є ризики. Проте ці ризики доволі легко оминути, і тому я вважаю, що цим була і зумовлена актуальність нашої роботи. Людина, яка залишає свій слід в кіберпросторі, вона автоматично залишається та перетворюється у цифрову людину.
Юні криворізькі дослідники вибороли 4 перших місця, других – 8 і третіх – 18. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.